Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з тридцятого червня по шосте липня. І так, тільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу на тижні. У нас розпочинається вже липень, другий місяць літа. В когось якийсь важливий період, початок чогось нового і є дуже багато страхів. Тільці, тиждень з тридцятого червня по шосте липня. Понеділок. Понеділок королева Пентаклів, карта ваша, ви в своїй енергетиці. Карта нам ще показує на діву, тельця або козирога, тобто люди такі можуть бути присутні у вашому житті. Взагалі карта такого домашнього затишку, якогось порядку, де ви можете його наводити. Да? Карта буде говорити про фінанси, якісь фінансові операції в вашому житті. Хтось може щось купувати масштабне, да? Велике, грандіозне, будинок, квартиру, землю. Карта буде говорити нам про нерухомість. Хтось, можливо, буде і в такій сфері працювати в понеділок. Взагалі карта ваша, знову ж таки, вам понеділок буде в ній дуже комфортно. Вівторок. Чотири жезли. Ну, таки дійсно хтось щось купує, да? Тому що чотири жезли нам говорить про святкування якогось проекту у вашому житті. Тобто ви купили якусь нерухомість, ви святкуєте, ви купили земельний участок, починаєте будівництво вашого будинку, знову ж ви святкуєте. Ви закрили якийсь проект на роботі, ви успішно закрили якусь роботу, де є, наприклад, фінанси. Да? Якщо ви бухгалтер, там обліковий якісь аудити, щось подібне. Чотири жезли говорить про стабільність, про те, що людям дуже комфортно в цій карті. Карта буде говорити про те, що мій дім, моя фортеця, тобто є якась впевненість в завтрашньому дні. Середа. В середу в нас є король кубків. Тут у нас може бути присутній рак, риба або скорпіон. Можлива взаємодія з такою людиною. Людина емпатична, людина, яка вміє співчувати, яка може позаботитися вами. Да? Тобто карта говорить про якусь м'якість, про емоції, про якісь приємні емоції. Можливо, у вас якісь є романтичні стосунки на середу, якісь зустрічі, якісь побачення, да? Того, що це в нас емоції, те, що викликає в нас емоції. Знову ж, це може бути ваша енергетика в цей день. Ви будете так себе проявляти, захочете свою дружину, якщо мене зараз дивляться чоловіки, десь зводити в якісь кафе на чашечку кави, якось нагадати, як вам було Добре, років тридцять назад, да? <laughs> Це я вже говорю тим, кому під сімдесят. Карта такої любові, романтики, м'якості, емпатичності. Знову ж, це може говорити про те, що така людина може відігравати роль у вашому житті в середу. Четвер. Вісім пентаклів. А в четвер ви працюєте. Вісім пентаклів говорить про те, що людина працює для досягнення свого фінансового блага, да? Тому що пентаклі – це у нас кошти, і четвер у вас буде посвячений труду. Труд буде е, такий скрупульозний, да? Тобто ми сидимо і відпрацьовуємо свою майстерність, ми сконцентровані тільки на роботі, ми займаємося такими монотонним <laughs> відточуванням своєї роботи, тобто день буде от посвячений тільки роботі. Якщо ми говоримо зараз про дім, це також буде говорити про те, що ви, можливо, будете багато працювати в себе в будинку. П'ятниця. Шість кубків. Шість кубків нам говорить про приємні якісь спогади, про зустрічі з людьми з минулого. Тобто ви, можливо, в п'ятницю можете зустрітися з кимось з дитинства, з школи, з інституту, з минулої, наприклад, роботи, якщо ви десь працювали. Шість кубків – це такі, знаєте, спогади, які нас повертають там, де нам було комфортно, де нам було емоційно приємно, де от є знову ж про що згадати і на вашому лиці з'явиться посмішка. Карта може говорити, що ви поїдете в гості, наприклад, до бабусі, до дідуся, до мами, до тата, знову ж повернетеся думками в минуле. <laughs> Бабуся зварить вам смачних вареників, і ви згадаєте, як ви в дитинстві їли їх десь під черешнею. <laughs> І знов це вас поверне десь такі приємні емоції. Тобто шість кубків – карта, коли ми емоційно згадуємо, які ми були щасливі в дитинстві. Субота. Дев'ять пентаклів. Карта задоволення, карта успіху, карта фінансових якихось надходжень для ваших потреб. Тобто по дев'ятці пентаклів людина задоволена тим станом, який в неї є. В неї є фінанси для того, щоб їх потратити. В неї е, хороше здоров'я по цій карті. Це день, коли ми дбаємо про себе, дбаємо про своє здоров'я, про свій якийсь благоустрій, про те, що ми відчуваємо впевненість в сьогоднішньому дні. Дев'ять пентаклів нам говорить про те, що подбай сьогодні про себе. Купи собі щось, побалуй своє тіло, побалуй себе якоюсь їжею смачною, да? Ти на це заслуговуєш. І субота. А в суботу у нас є сім, е, неділя, вибачаюсь, неділя. І в неділю у нас є сім мечів. Сім мечів нам буде говорити про хитрість, про якусь Маніпуляцію, даже, можливо, в нашу сторону. Да? Сім мечів – це карта брехні, карта якоїсь крадіжки, карта обману, тому в неділю будьте обережні. Карта буде говорити про те, що хтось може вкрасти вашу якусь інформацію, якщо це стосується роботи, використавши її, наприклад, проти вас. Да? Тобто сім мечів – карта такої трохи западлянки. Якщо ми говоримо про те, що це можете бути ви, да? Тобто ви робите щось таке, карта говорить про те, що ви маєте бути хитрішими, уважнішими, більш так сконцентровані на тому, що ви чуєте, хто вам що говорить, щоб просто не попасти десь в якусь ситуацію, де ця інформація може бути використана проти вас. Порада для тільців на тиждень. Дивимось пораду для тільців. Карта мага. Все у ваших руках, ви все на цьому тижні зможете. Беріться за справу, яка вам здавалася тяжкою раніше. Да? Тобто на цьому тижні ви впораєтесь зі всім. І знову ж таки, карта мага буде говорити про якийсь егоїзм, здоровий егоїзм, коли людина себе ставить на перше місце. І так, тільці, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!